Буття, двадцять четвертий розділ. Авраам був старий, у літа ввійшов, і Господь Авраама поблагословив був усім. І сказав Авраам до свого раба найстаршого дому свого, що рядив над усім, що він мав: поклади свою руку під стегно моє, і я заприсягну тебе Господом Богом неба і Богом землі, що ти не візьмеш жінки для сина мого спосеред дочок Хананеянина, серед якого я пробуваю. Бо ти підеш до краю мого і до місця мого народження, і візьмеш жінку для сина мого, для Ісаака. І сказав раб до нього: може, та жінка не схоче за мною піти до цієї землі, то чи справді поверну я твого сина до краю, звідки ти вийшов? І промовив до нього Авраам: стережися, щоб ти не вернув мого сина туди. Господь, що взяв мене з дому батька мого, і з краю мого народження, і що промовляв був до мене, і що присягнув мені, кажучи: твоїм нащадкам я дам оцю землю, він пошле свого ангела перед обличчям твоїм. І ти візьмеш звідти жінку для сина мого. А коли ота жінка не схоче піти за тобою, то ти будеш очищений з цієї присяги своєї. Тільки сина мого ти туди не вертай. І раб поклав свою руку під стегно Авраама, пана свого, і йому присягнув на цю справу. І взяв той раб десять верблюдів із верблюдів пана свого, та й пішов. І взяв різне добро свого пана в руку свою, і він устав і пішов в Месопотамію, до міста Нахора, і поставив верблюди навколішки за містом при водній криниці, надвечір на час, як виходять жінки воду брати. Та й промовив: Господи, Боже пана мого Авраама, подай же сьогодні мені це, і милість вчини з паном моїм Авраамом. Ось я стою над водним джерелом, а дочки мешканців міста виходять воду брати. І станеться, що дівчина, до якої скажу: нахили-но глека свого, я нап'юся, а вона відповість: пий, і так само верблюди твої я понаповую, і її ти призначив для раба свого, для Ісаака. І з цього пізнаю, що ти милість учинив з моїм паном. І сталося, поки він закінчив говорити, аж ось виходить Ревека, що була народжена Бетуїлові, синові Мілки, жінки Нахора, Авраамового брата. А її глек на плечі в неї. А дівчина та вельми вродлива з обличчя була дівиця, і чоловік не пізнав ще її. І зійшла вона до джерела, і наповнила глека свого, та й вийшла. І вибіг той раб назустріч їй, та й сказав: дай-но напитись води з твого глека. А та відказала: напийся, мій пане. І вона поспішила, і зняла свого глека на руку свою, і напоїла його. А коли закінчила поїти його, то сказала: також для верблюдів твоїх наберу я води, аж поки вони не нап'ються. І метнулась вона, і глека свого спорожнила до пійла. І ще до криниці побігла набрати, і набрала води всім верблюдам його. А чоловік той дивувався їй та мовчав, щоб пізнати, чи Господь пощастив дорогу йому, чи ні.
І сталося, як перестали верблюди пити, то взяв той чоловік золоту сережку, пів шекля вага їй, і два наручні на руки її, на десять шеклів золота вага їй. Та й сказав: чия ти дочка? Скажи ж мені, чи в домі батька твого є місце для нас ночувати? Вона відказала йому: я дочка Бетуїла, сина Мілки, що його породила воно для Нахора. І сказала до нього: і соломи, і паші багато є в нас, також місце ночувати. І той чоловік нахилився і вклонився Богові аж до землі. Та й сказав: благословенний Господь, Бог пана мого Авраама, що не опустив милості своєї, вірності своєї від пана мого. Я був у дорозі, Господь припровадив мене додому братів мого пана. І побігла дівчина і розповіла в домі своєї матері про цю пригоду. А в Ревеки був брат, наймення йому Лаван. І побіг Лаван до того чоловіка на двір, до джерела. І сталося, як він побачив сережку та наручні на руках сестри своєї, і коли почув слова Ревеки, сестри своєї, що говорила: отак говорив мені той чоловік, то прибув він до того чоловіка, а той ось стоїть при верблюдах біля джерела. І сказав: увійди, благословенний Господа, чого стоятимеш на дворі? А я опорожнив дім і місце для верблюдів. І ввійшов той чоловік додому, а Лаван порозслідував верблюди і дав соломи і паші для верблюдів, і води, щоб умити ноги йому і ноги людям, що були з ним. І поставлено перед ним, щоб він їв, а той відказав: не буду їсти, аж поки не розкажу своєї справи. А Лаван відказав: говори. А той став говорити: я раб Авраамів, а Господь щедро поблагословив мого пана, і він став великим. І дав він йому худобу дрібну, і велику, і срібло, і золото, і рабів, і невільниць, і верблюди, і осли. А Сара, жінка пана мого, бувши старою, уродила панові моєму сина, а він йому все дав, що мав. І заприсяг мене пан мій, говорячи: не візьмеш жінки для сина мого спосеред дочок Хананеянина, що я пробуваю в його краю. Але підеш додому батька мого і додому мого роду, і візьмеш жінку для сина мого. І сказав я до пана свого: може, та жінка не піде зо мною? І сказав він до мене: Господь, що ходив перед обличчям моїм, пошле свого ангола з тобою, і дорогу твою пощастить, і ти візьмеш жінку для сина мого, з роду мого і з дому батька мого. Тоді будеш очищений ти від закляття мого, як прийдеш до роду мого, а коли вони не дадуть тобі, то будеш ти чистий від закляття мого. І прибув я сьогодні до джерела, та й сказав: Господи, Боже пана мого Авраама, коли б же ти вчинив щасливою дорогу мою, що нею ходжу я. Ось я стою над джерелом води, і станеться, що дівчина, яка вийде води брати, а я їй скажу: дай-но мені напитися трохи води з свого глека.
Вона ж відкаже мені: пий ти, і для верблюдів твоїх наберу я води. То вона та жінка, яку призначив Господь для сина пана мого. І поки скінчив я говорити в своїм серці, аж ось виходить Ревека, а її глек на плечі в неї. І зійшла вона до джерела та й набрала води. І сказав я до неї: напій же мене. І метнулась вона, і свого глека з себе зняла та й сказала: пий, а я понапоюю й верблюди твої. І я пив, а вона понапувала й ті верблюди. А я запитався її та й сказав: чия ти дочка? А вона відказала: я дочка Бетуїла, сина Нахорового, якого породила йому Мілка. І сережку надів я до носа її, і наручні на руки її. І я нахилився і вклонився до землі Господеві, і поблагословив Господа, Бога пана мого Авраама, що він провадив мене дорогою визначеною, щоб узяти дочку брата мого для сина його. А тепер, якщо милосердя та правду ви вчините з паном моїм, то скажіть мені, коли ж ні, то скажіть мені, і я звернуся праворуч або ліворуч. І відповіли Лаван і Бетуїл, та й сказали: від Господа вийшла та річ, ми не можемо сказати тобі нічого злого чи доброго. Ось перед тобою Ревека, візьми та й іди, і нехай вона стане за жінку синові пана твого, як Господь говорив був. І сталося, коли їхні слова почув раб Авраамів, то вклонився до землі Господеві. І вийняв той раб срібний посуд, і посуд золотий, та шати, і дав Ревеці, і дав цінні речі братові її матері її. І їли й пили він та люди, що з ним, і ночували. А коли рано встали, то він сказав: відішліть мене до пана мого. І сказав її брат та мати її: нехай посидить дівчина з нами хоч днів з десять, потім підеш. І сказав він до них: не спізняйте мене, бо Господь пощастив мою путь. Відішліть мене, і нехай я піду до пана свого. А вони відказали: покличмо дівчину і запитаймо її саму. І покликали Ревеку і сказали до неї: чи ти підеш з оцим чоловіком? А вона відказала: піду. І послали вони Ревеку, сестру свою, і няньку її, і раба Авраамового, і людей його. І вони поблагословили Ревеку і сказали до неї: ти наша сестра, будь матір'ю для тисячі десятків тисяч, і нехай нащадки твої внаслідують брами твоїх ворогів. І встала Ревека і служниці її, і посідали на верблюдів, і поїхали за тим чоловіком. І взяв раб Ревеку і відійшов. А Ісаак був вернувся з подорожі до криниці Лехай-Рої, і сидів у краї південному. І вийшов Ісаак на прогулянку в поле, як вечір настав. І він звів свої очі, і побачив, ось верблюди йдуть. І Ревека звела свої очі, та й Ісаака побачила, і злізла з верблюда. І сказала вона до раба: хто той чоловік, що полем іде нам назустріч? А раб відповів: то мій пан. І вона покривало взяла та й накрилася. І раб розповів Ісаакові про всі речі, які він учинив.
І впровадив її Ісаак до намету Сари, матері своєї, і взяв він Ревеку за жінку йому вона стала, і він покохав. А Ісаак був утішений по смерті своєї матері.